Роботи з благоустрою території пам'ятних меморіальних комплексів у Першотравневому та Любополі завершено. Днями комунальники на обох локаціях висадили зелені насадження.
У нас було заплановано план, так, архітектурний, по якому робляться меморіальні експозиції, територія біля них. Тому були закуплені туї, хвойні рослини, які більш менші. Було висаджено десять туй біля кожного меморіального комплексу. Також ще будуть рози, будуть досаджуватися маленькі насадження, щоб територія була більш такою зеленою та завжди красивою.
Окрім туй, на території меморіального комплексу у Першотравневому була висаджена велика сосна. Туї придбали за кошти місцевого бюджету, а сосну подарував місцевий підприємець.
Привезли дуже здорову вже велику сосну, яку поставили посередині, тому що це така дань пам'яті нашим воїнам, які загибли, і ми хочемо, щоб це було виглядало дуже гарно. На сьогоднішній день зробили вже майже все те, що ми планували, і під осінь, коли вже туди на зиму, досаджені будуть основні ще дерева. Хочемо ще висадити шість-вісім сосен, які будуть йти по алеї, буде зроблена алея прямо біля дороги, вони будуть висаджені для того, щоб це було якось в гармонії, щоб це було якась композиція, була б композиція. Тому я впевнений, що ми це якраз плануємо, значить ми це зробимо.
Готовність меморіальних комплексів до відкриття майже дев'яносто дев'ять відсотків. Залишився останній штрих – розміщення на них портретів загиблих військовослужбовців, які проживали у селах Визирської громади. Урочисте відкриття обох комплексів заплановане на тридцяте вересня.